Так, дивіться, продовження по пасатику. Просто не показав вам. Отакий момент, дивіться, 115 пробігу. Зразу видно, да, що у машини дійсно пробіг оригінальний. Хоча людина вже перевіряла його і на фірмовій станції, і не на фірмовій. Підтвердження, чи такий пробіг, чи ні. Все підтвердилося. Тому що машини аукціонні. Дивіться стан. Пластика всього. Зараз покажу стан двигуна. Його ніхто не мив. Дивіться, зараз відчиню. Щас відчиню двигун, як працює. Давайте ще раз заведемо. Як заводиться. Часи просто. Зараз покажу вам зразу. Дивіться по стану, ніхто нічого не вимивав. От вона тільки зранку завелась. Машина ще холодна. Щоб ви не думали, що вона заводилась, я вам покажу температуру авто. Бачите, все на нулях.